Всім доброго дня! Сьогодні нове відео. Я тут на кухні дещо готую. Потім покажу вам відео. Е, так що дивіться, трошечки буде всього потрошечки у відео, побачите. Трошечки кулінарії моєї <laughs> кухні. Покажу ще деякі мої вазони. Там в мене одне питання до вас є про вазони. Так що дивіться. І дещо ще по ходу вам розкажу. Так що гарного перегляду. Так, у мене зацвіла кала теж на балконі. Бачите, тут ось буде ще й друга. Скоро вилізе. Вони не цвіли в мене років три. Зараз почали цвісти. Бачите, яка красота. І ще, дівчата, напишіть мені, як називається оцей вазон. Він, бачите, вже випускає, у нього такі квіточки будуть розові, великі, такі гарні. Хочу знати, як по-українськи він називається. Може, хто знає. Напишіть мені. Я потім покажу, як він зацвіте, яка красота. Ось такий. Чекаю відповіді, може хто напише. Дівчатка, сьогодні ми зробили покупки шпизу. У нас вийшло це все. Ось бачите. На двадцять п'ять євро, ось, на двадцять п'ять п'ятдесят п'ять. Ось це такі галети. Бачите, це для... Ми завжди на дієті. Отакі ці сухарики. За євро взяли. Сир. Це триста тридцять шість грам, два шістдесят вісім, сім, вісім майже євро за кілограм. Оце такий, такий сирок, типу, такими зроблений. Ми їмо тут. Бачите, як творог, тільки такими шариками. Ось так. Це десь євро чимось. Йогурт євро сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, оце чотири. Біфідус, це фібри. Так, рікотта це творожок. Такі два шоколада ми взяли. Такі ми беремо. Оце п'ятсот грам, бачите, величезний шоколад. Ми його ріжемо на кусочки і їмо потім. Dopo costa questo? Мікеле? два п'ятдесят. Це євро десять, вафлі. Помідорки теж беремо ці такими. Бачите, які. Кока-кола. Оце все, що ми взяли. Яблучка, ще помідори. І ось такі гриби я взяла. Потім покажу вам, як я їх роблю. На грілі хочу їх робити, вони такі добрі. Я не знаю, в Україні чи є такі гриби. У нас такі колись росли глеви на, на деревах, але я не знаю, чи це одне і те саме. Тут просто їх вирощують, бачите? Я вам покажу, як їх робити. Ну і як завжди, це салат такий у нас, рукола.
А це ми будемо, теж покажу вам, як ми робимо цю зелень на сковорідці. І це все двадцять п'ять євро, бачите. Ось так. Така у нас сьогодні покупки такі. Так, спочатку ми ці гриби так беремо, від, відбираємо від цього кущика, так миємо. І треба їх просушити потім на полотенчику, щоб вода стекла, щоб вони були сухі. Ось все. Так, помили і потім просушимо. Потім будемо тут їх. Ось бачите, їх так на полотенечко. Вони навіть отак, якщо ти їх зіжмеш, воно, бачите, ось можна їх воду так рукою викрутити, як, як викручуються вони, типу, потім стають на місце такі. Так їх підсушимо і потім будемо їх робити. Так я змащую оцю форму, так. Бачите? Кісточка. Я б, я б, я б зробила це руками, але для вас роблю кісточкою. Мені більш натурально руками робити. Так що так. Так я включаю. Ось так, воно чуть підігріється знизу, бачите? І будемо гриби накладувати сюди. Ось так. Ці гриби, бачите, вони підходять, я не знаю, в Україні є такі гриби чи ні. Ну, можете любі там попробувати, якщо у вас є більш такі великі, як білі гриби, чи ще якісь, розрізати на полоски їх. І отак. Ось так накладаємо. І все, і нехай вони собі печуться тут. Так, через деякий час ми їх перевертаємо, коли вони вже там трошки піджарились з одної сторони на другу. Отак, бачите, такі мають бути. Получається полосатники, тігрики. Ось, бачите, вони отакі мають бути підсушені трошечки. Цей. І їх тепер в тарілочку так збираємо. Дай. Тепер беремо часничку, почистимо. Я люблю, щоб побільше було. Воно тоді смачніше. І сюди. Можете навіть потовкти його, хто, хто як хоче. Так, часник.
Так, тепер беремо, у мене оцет яблучний, ми, ми використовуємо для їди. І олійку, оливку поливаю. Можна і не оливку, можна, як у вас є. Полиємо туди, трошки уксуса. Ось так. І посолить, хто хоче поперчить. Ну, я не буду перчити, бо мене чоловік не дуже любить перець. Можна цей червоний пеперончино, якщо хочете. Я посолю хорошенечко. І воно має чуть-чуть настоятися, хоча б там. Воно вже можна їсти. І ось це все, що треба. Це трошки олії, трошки уксуса і чеснок. Ви представляєте, яке це добре теж. Натуральна їда для хто худає теж можна. І вечором ми будемо їсти якусь курочку, або можна навіть з картоплею, з чим хочете, як додати до гарніру. Вкуснотіще. Тепер воно пропитається тим усім. І все. Так.
Okay.
Так, сьогодні ось таке відео виходить. Трошки розказала не в такому, <laughs> не в такому ракурсі, як раніше. Спочатку поміняла трошечки початок і кінець. І ще хочу розказати трошечки про італійські, е, то як в Італії е, життя, допустим, простих людей і е, та вся бюрократія, і молодь, як у них себе почуває, як у них робітники, які працюють, як зараз і як колись було. Допустим, хочу чуть-чуть затронути цю тему. Все, що, допустим, хто приїжджав в Італію, хто був вже, хто бачив, Італія, звісно, дуже гарна, дуже є тут що подивитися, гори, море, все, що хочеш для туристів. Е, тільки гроші подавай. І так, е, туристи тут можуть подивитись, тому і тут кожен рік багато дуже туристів з усього світу, і все більше і більше їх стає, тому деякі міста дуже багато зараз вводять, допустим, Венеція вже ввела там якісь свої якби податки, що ти в'їжджаєш у місто і ти платиш там якусь суму грошей, там немале, невеличку. По-моєму, Рим зараз також увів п'ять євро за вхід, за в'їзд у Рим, що ти хочеш подивитися, там маєш платити як турист, щоб подивитися Рим. І так будуть інші міста так само робити, я думаю, тому що туристи їдуть, як скажені сюди, <laughs> щоб подивитися. А от для життя Італія не дуже така щаслива країна, як, як кажуть, не тільки для нас, іностранців, але й для них. Тому що По-перше, що це все красота їхня, так, в Італії знаменитість її, це було колись, все построєно колись їхніми дідами, прадідами, оті гарні двори, ще за царя Гороха, коли в них ще були царі, то все остальне в них там, то все строїлось. Зараз такого немає, зараз Італія вже нічого почти не, не робить такого. І воно все переродилося, та ж сама мода, їда. Це все колись було придумано. Та ж сама піца, то все. А зараз що? Зараз Італія в застої, вона не йде вперед, так як деякі там країни, допустим, ті північні країни, вони розвиваються, в них всі своє є всякі там інновації, все. Тут немає. Тут хіба що приїхати туристом побути, подивитись, да, потратити гроші. <laughs> Щоб так сказати, що тут допомоги там багато, чи ще щось для людей, сильно хороші умови, ні. Фабрики, заводи позакривалися, попереїжджали хто в Китай, хто куди. Коли це ще були ці віруси, то все, то, то ще тим більше, і трохи із-за тих, що, із-за того, що ем, податки, то все, а, а ще і, і те добило все. Я не хочу сильно казати, тому що можуть теж щось блокувати, що ці слова взагалі заборонені употребляти, <laughs> як, як вірус чи ще що-небудь. От. Так що така Італія, діти тут мало народжуються, дуже дітей, стариків все більше і більше, пенсіонерів, їм треба пенсію платити, робіт немає, робітників немає, робітники є, але вони роботи не знаходять, тому багато так само молодіжі тут виїжджає, хто в Германію, хто в Інгільтеру, ну, господі, в Англію. Ну, в такі страни більш розвинуті. Тут навіть, як сказати, можна сказати, що бюрократія більше, ніж у нас в Україні, і корупція так само. Так що не жаліти, що в Україні там, якби в Україні зараз не ця війна, Україна де б вже була. І свобода більша у нас в Україні, ніж тут. Ну, нам, які тут вже живуть давно, ми вже привикали до цього всього. От, і вже якось змирилися. Спочатку мені було дуже трудно, допустим, то все з тим миритися. Я потім ще вам деяких відео більше розкажу, бо сьогодні вже таке буде трошки коротший мій розказ, тому що спереді відео. Я ще до сих пір можу тільки п'ятнадцять минут відео робити, так що отакі будуть відео до п'ятнадцяти минут.
Але потім будемо далі продовжувати розказувати, і я розкажу вам більше. Так що Італія така країна для життя не приспособлена. Зараз тут важко людям виживати. Зарплати самі менші в Європі, кажуть, що в Італії. І розвитку немає, вони стоять, стагнація в них. Так що, хто хоче їхати в Італію, подумайте сто раз. Допомоги так само тут не дають ніякої. От нашим приїжджали там перших три місяці дали і все, більш не дають. Так що для, для сім'ї так само не дуже підтримка є. От потім ще вам розкажу інші деталі. Роботи так само. От ті роботи, які ми робимо, більше тут робіт для нас немає ніяких. Хто думає там, що може якусь там роботу знайти кращу. Треба вчитися, треба бути молодим і вчитися заплатити купу грошей, щоб ті роботи отримати. І то не вийде, ще треба купу грошей заплатити, щоб її отримати потім. Особливо тут, в наших краях. Тут всім заправляють серйозні сили, так що без них нічого не обходиться. Мафіни, знаєте, хто це. <laughs> І, і треба всім платити, щоб роботу знайти нормальну, государственну, треба заплатити купу грошей. І ще не факт, що вас, вас там оставлять на тій роботі. Ну, нашим нема що шукати. Це треба бути дуже щасливим на роботу, щоб знайти щось, щось краще за ті самі уборки. Ну, ще в барах там мити посуду, там зі столів прибирати в ресторанах, ще можна знайти, хто помоложе, то так. А таким, як ми, то тільки те, що ми робимо, те ми й робимо. Так що, дівчатка, отаке сьогодні відео. А ми чекаємо разом з вами, з Україною, всі, всієї нашої перемоги, коли вже в кінці кінців буде. І всім миру бажаю, підписки з вас, е, е, сердечки. Так що гарного вам перегляду.